Так, маємо Vivaro. Vivaro шістнадцятий рік, якщо не помиляюсь, або сімнадцятий, тут п'ятнадцятий, ні. Значить, шістнадцятий рік Vivaro. Дістаю двигун для заміни цепа ГРМ, перевірки, більше всього заміни вкладишів шатунних, масляного насоса. Ну і будемо чистити Є Г Р, все, що можна. По ходу будемо обдивлятися, перевіряти і усувати всі несправності. Отже, знімаю двигун, будуть якісь нюанси, покажу, звісно. Двигун один і шість, просто з одною турбіною, не бітурбо. З одною турбінкою двигунець. Все, працюємо. Так, ось розібрав автомобіль для того, щоб дістати радіатори. Е, не виходить, думав так дістати донизу, але згадав, що кондьор кріпиться до основного радіатора, ну, радіатора кондиціонера, і не вийде дістати. Тут же стоїть така ось пластмаска. Кручу, верчу, обмануть хочу, але не виходить. Блін, потрібно скинути, щоб зняти цю пластмаску, скинути ось цю пластмаску. А цю пластмаску, щоб скинути, потрібно зараз, ну, поскидати фари. Цю штучку я вже зняв. Ну і отак якось. До речі, замітив, ось тут на кондьорі, бачите запотівання. Мені здається, що воно тут травить. Хто розбирається в цьому, підкажіть. Правий я чи не правий? Тут більш масла ніде немає, тільки на цьому стику. Таке потне, бачите? Мені здається, там травить фреон. Там же ж масло є в ньому є, і це воно, мабуть. Або, або можливо, колись робилося, щось там було. Коротше, ось так потрібно розібрати. Розбираємо далі, обманути не вийде. Ось так воно все виходить, і скажу вам, що не варто обманювати, варто зробити ось так, набагато зручніше. І до двигуна в мене буде доступ у вагон, і є-майо. І тут проводка, яка йде сюди на клапан, в багатьох місцях закріплена на основний радіатор. Ви нічого не зробите, доки так не знімете. Ну або якщо у вас руки заточені, то тоді зробите. Так набагато легше. Все, зараз там ще від'єдную патрубок від інтеркулера і скидаємо радіатор. Радіатори зараз покажу, як знімаються. Так, радіатори тримаються ось просто. Один болт ржавий, потрібно бризнути ведешкою. І з цієї сторони інший болт. Цей трішки у нас мокренький по тій причині, що у нас тріснув інтеркулер. Ось, колись був підігнутий, не знаю, чи це вплинуло чи ні, і ось тут бачимо тріщину. Хоча ось дивіться, яка була пітюліна. Тут не тріснув, а тут ось тріснув.
Якось так. Все, включимо ці два болтики, і воно все разом опускається вниз. Сподіваюся, ця біда нам заважати не буде. Все. А, і ось патрубочка скидаємо. Ось такий доступ до двигуна тепер маю. Значить, значить, що я хотів вам сказати. Ролики нормальні. Муфта нормальна. Кондьор не спускали, ось так підв'язав. Здається, все нормально. Що я хотів сказати? Ага, дивіться, патрубки повітряні, де йдуть на ось таких застібках. Потрібно скрізь міняти резинки. Зараз покажу. Ось де такі застібки, оці резинки всі прослабли, як бачите, воно тут уже потіє. І необхідно замінити оці всі резинки, щоб не було запотівання. Тільки в цьому місці, бачите, сухо. Все потрібно замінити. Проводку необхідно від'єднувати всю від двигуна, так як у нас сходиться ось такий жгут. Цей жгут роз'єднується, частина йде ось на мізки, частина йде сюди. Туди я лізти не буду. А значить що? Все від'єднуємо від двигуна туди. Тут ми можемо побачити, ну буде цікаво, ось такі дві реле, бачите? Дві реле. Це одне реле на свічки розжарювальне, які стоять у двигуні. Друге реле, воно ідентичне, ось сюди. На ось ці свічки підігріву антифризу. Гріється антифриз. Ну що, я знімаю патрубки, які, які будуть заважати, і проводку. Працюємо. Буду вам, буду щось цікаве, звісно, покажу. Зняв декомпресійну заслонку. Це вона ось. А ось тут ще якась є заслонка, бачите? Якось так цікаво зроблено. Отут, де квадратний отвір, там у нас є вихлопні гази. Ось вони, бачите? Вони переходять туди і потім йдуть сюди. Чи як? Якось незрозуміло, ще я повністю не зрозумів. І тут бачимо, хтось був. Бачите, герметик є. Хтось вже був тут. Чому зняв? Тому що один насвічник заржавів і не хоче злазити з свічки. Ще відчуваю, будемо пробувати свічки міняти на цьому двигуну. Зараз спробуємо там розворушити. Як бачите, двигун позбувся проводки, вся вона у нас збоку. Якщо у вас немає такої штуки, то вам буде дуже весело її знімати, тому що на проводці дуже багато ось таких штучок.
Дуже багато. І без от таких кліпсодьорів її знімати дуже складно. Все, двигун у нас лисий, без патрубків і без проводки. Залишилось два патрубки на пічку і все. Друзі, хочу вас просити про допомогу. До мене звернувся мій одногрупник Андрійчук Іван, який зараз знаходиться в лавах З С У, боронить нашу державу від кацапів. Просить придбати йому лопат. Лопат потрібно хоча б десять штук, потрібні хороші, так як там ґрунти доволі тверді. От, сьогодні приїхався по магазинам. Нормальна лопата така, ну, нормальна. Коштує в районі, в районі двісті сорок гривень, це з держаком. Прошу вас допомогти з купівлею даних лопат. В описі під відео я розміщу свою приватовську карточку. Хто скільки зможе, допоможіть. Після придбання лопат я відзвітую. Все, ну, все буде належним чином. Дякую вам за допомогу. Слава Україні і слава З С У. Іра! Давай, давай, давай. Оп, стоп. Трішки вперед. Ага, вперед. А ну давай, Віра. Подожди. Ще. Щось сипеться. А ну, Віра. Ще. Ще. Стоп. Зацепилася. Сука. Опусти. Оп, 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 оп. Треба ключиком крутнуть. Болтик зацепився. Собака. Віра. Віра. Оп, стоп. Стоп, стоп, себе. Ці шланги, блін. Давай, Віра. Давай, давай. Давай, давай. Давай, давай. Так, що ми там нічого не забули ззаді? Віра! Давай, давай, давай. Ой, ці шланги, бляха-муха. Давай, давай, Віра. Все, поїхали. Ру! Ні, давай. Ні, ні, давай, давай, піднімай, бо я не вийду. Мало місця, не виверну. Сьогодні зранку ще їздила. Вже не хоче їздити. Руш! Руш! Скинув коробку. Значить, щеплення, щеплення тут мінялося не дуже так і давно. Я знаю цей автомобіль. Але маємо, ось дивіться. Блін.
Отак люфт невеликий, а ось так трішки є. Ну він такий, в принципі, оцей люфт, він і є на новому щепленні. Ну його чути не було нічого. Проїхало воно, воно не так і багато. тисяч сто може проїхало, може і ні. Приблизно. Значить, що я думаю зробити? Тут ось є така тріщітка. Бачите? Це самопідвід е, щеплення. Хочу поставити мітку, подивитися, коли, чи я, коли я зніму корзину і поставлю, чи воно не зіб'ється. Щоб потім не було ніяких питань. Ну і поставлю мітку на корзині на маховику, щоб воно було так, як було. Щоб нікуди не пригнуло. Ще такий момент. Е- маховик стає в декількох положеннях, а датчик колінвала щитує з маховика. Можна поставити його неправильно, і тоді ви двигун не запустите. Така може бути історія з цим маховичком. Ось такий диск. В принципі, ще диск нормальний. Ну, пилючки вже чимало тут. Потрібно поставити якусь мітку е- маховика відносно коленвала, щоб я потім не грався, не попадав його. Так, маховик зняв, мітку встановив. Бачите, задній сальник, він сухенький. Міняти його якби не потрібно. Але мені необхідно його зняти, щоб зняти ось цей напівблок. Якщо я його зніму з вала, я його більше не встановлю. Якщо я його відкручу тільки тут, можливо, зніму. Як потім посадити нормально його? Ніяк. Це якась міточка є. Стрілочка, бачите? Можливо, на маховику щось є. Так. Сальника необхідно зняти по-любому. І замовити нового, тому що оправки я такої не знайду більше. Не більше в мене нема. Він пластиковий стоїть гарантії. По-другому ніяк. Не, не обманеш. Не обманеш. Так, двигунець в моторці, значить, який фронт робіт. Зараз знімаю сажевий фільтр і віддаю його на мойку. Будуть його мить. Промиють сажовий. Поки я буду займатися своїми справами, його нехай миють. Хоча він, подивіться, який як новий з цієї сторони. Можна буде зняти, запихнути камеру з тієї сторони і подивитися, що він має, який він має вигляд з тієї сторони. Ну тут він, сподіваюсь, на камеру видно, подивіться, новий. Недавно я робив тут регенерацію. Тут також, як бачите, погляньте, у вихлопній чисто, нічого немає. А ще кажуть, що французи погані двигуни роблять. Все тут добренько. Значить, запотівання маємо десь отут, ну оце ось тут, воно стікає звідси. Ось. Погляньте, бачите? Оце оця резинка не держить.
І воно розтікається ось. Холодильник, холодильник Е Г Р тут, звичайно, мінять. Я не знаю, чи його заміниш взагалі на автомобілі цей холодильник. Клапан один на Е Г Р. Клапан другий на Е Г Р. І тут, пам'ятаєте, ще було. Потрібно буде все передивитись, перечистити. Так, знімаємо сажовий. Е, а ця трубка буває е, випадки, що вона отут лопає і у вас шипить і помилка по сажовому. Тут, тут було таке на цьому двигуні. М-да. Зараз буде мені весело. Так, скинув я цей сажовий фільтр, як бачите, камера вже там. Тут уже хтось був, тому що не думаю, що по заводу буде герметик, а не прокладка. Ось бачимо, ну це, напевно, каталізатор перший стоїть. Не розумію, ці білі цятки, це він вже кришиться чи як? Там на камеру видно. Але, як бачимо, не забитий. Нема таких жорстких відкладень, де забито по дві, по три, по чотири соті. Всі соти рівномірно грязні. Бачите? Оце єдине мене цікавить, оце білі такі крупинки. Оці білі крупинки. Чи це не руйнується сажовий фільтр? Цей каталізатор, кажу, сажовий фільтр. В цілому стан, як на мене, непоганий, він не забитий. Е, в нас виходить, ось тут йде, йде Е Г Р. Якщо він починає кришитися, то частинки його можуть тягнутися сюди і в Е Г Р. Тут також, ну, тут була прокладка стояла, але бачимо якийсь герметик. Прокладка тут стояла. Давайте заглянемо зараз сюди. От так, дивіться, який він гарний. Бачите? Ідеальна чистота. Ідеальна. Зняв впускний колектор. Канал Е Г Р, як бачите, трохи в сажі, але зовсім не критично. Тут де клапана, так як я і припускав, що один клапан йде чистий, другий клапан йде з Е Г Р. Також погляньте, нагару практично немає. Є люфт тут у, у турбіні, потрібно турбіну ремонтувати. Оце десь свіженько, воно тільки почало збиратися, бачите? Тут, в принципі, нема що чистити. Так само і колекторі. Оце ось канал Е Г Р. Блін, як так показати? Ось. Видно? Ось до клапанів, подивіться. Відкладень практично немає.
Ну, вже зняли, колектор почистимо. Вимиємо. Так, сам клапан, як бачимо, трохи грязний. Необхідно почистити його. Так, і тут прокладочка у нас стоїть, так? Так. Питання, погляньте, скільки сажі тут видно, так? Скільки сажі тут, дивіться. Бачите, ну її небагато, так як порівняти з іншими автомобілями. Але є, так? Є. Так, і ось у нас, я так розумію, сюди йдуть вихлопні гази із сажового. Ага, подождіть, це в нас з сажового йдуть. Тут ідеальна чистота, бачите? Ідеальна. Значить, тут чисто має бути, тут чисто має бути. У нас ще можуть йти вихлопні з самого колектора. По головці. Так. Звідки вони йдуть сюди? Ага. Ага, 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 ага. Значить, що виходить? Дивіться, ці вихлопні гази, які йдуть з е, після сажового фільтра, проходять через ось цей холодильник, ось цей клапан і йдуть сюди ось перед турбіною. Ось вони йдуть, отут. Ці вихлопні гази. Заходять сюди. Туди. Там у нас чистенько, бачите? Сюди вони йдуть. Так, взяв викрутку, дивіться, ось отут вони виходять. Отут. Оці вихлопні гази. Звідси. З цих отворів. Ого, бачите, як вони зробили. А той ЄГР іде ось звідси. І виходить сюди. Через те тут така велика кількість сажі. Все зрозуміло. Свічечки, як думаєте, підуть чи не підуть? Ці свічечки. Так, що ви скажете? Підуть чи не підуть? Закрутиться. Перша. Пішла. Пішла. Я сподіваюся, що вона крутиться вся, а не кусочок. Щоб не було такого, як на Peugeot, е? Люкс. Все вийшло. Пішла.
Пішла. То, що скаже за Рено, це помащено. Або ні, напевно, не помащена, а окислена. Ще одненька.
Що там побачиш?
Нормально. Дуже приємна звістка, що пішли всі свічки. Приємно. Е, ще десь приблизно півроку назад я тут знімав форсунки. Міняв шайбочки, була ревізія. Четверта форсунка не пішла. Я її тоді залив маслом. Ці дні бризкаю ведешкою. Будемо пробувати її також побороти. Так, тут в мене все. Зараз скидаю піддон, добираємося до вкладишів. А, ну передню кришку, все, добираємося до цепка і до вкладишів. Зняв кришечку, такий вигляд має двигунець. Автомобіль їздить на кастролі. До речі, також бачимо легенький жовтий відтінок. Але не такий, як колись у мене був двохлітровий двигун такий, також самого типу, тільки два літри. Там було більш жовтого, так виділялося, тут менше. На блоці. Я б не сказав, що це відкладення. Нема відкладень. Двигун чистенький. Значить, тут що ми маємо? Ось так вийшов натяжник. Трохи вже багато. Цепок було чути, скажу вам, що його було вже чути. Цепок масляного насоса ось такий. Вже все, йому кінець. Потрібно також міняти. А тут не вистачає натяжничка з цієї сторони. Правда? Все, скидаємо поддончик, добираємося до вкладишів. Вам знімати чи не знімати, як я кручу? А, хлопці? Таке вам цікаво чи ні? Як себе почувається зірочка? Працює вона? Працює. Ось такий вигляд має двигун всередині. Чистенький, нічого я тут не бачу. Весь час на кастролі. Також, як бачимо, є невеликий жовтий відтінок цієї оливи. Ну що, глянемо до вкладишів, подивимося, в якому вони стані. Чи даремно ми це зробили, чи не даремно. Е, пробіг автомобіля по одометру в районі там щось триста тисяч.
Блін, все розлетілося. Е! Ви! Це що таке робиться? Все падає. Ну, все вчасно. Вкладиш ще рідний, але вже стертий. Погляньте. Бачите? Все вчасно, хлопці. Е, е. Аро. Цей вітер, подивіться, все вчасно. Все вчасно. Нижній буде бомба, як новий, це гарантія. Погляньте. Ну, трішки потертий також. Коротше, замовляємо вкладиші. Зараз ще подивимося масляний насос. Так, розібрав масляний насос, він тут уже в нас розумний, так сказати. От. І лопатки вже мають пошкодження. Дивіться, з цієї сторони видно, який знос на лопатці. Тут прямо витерло яму. Так само на цій ось ще більше. Бачите? І з цієї сторони також. Тут є вироботка. Коротше, ми його замінимо також, щоб він працював нормально і ще триста тисяч цей двигунець відходив без всяких зауважень. Правда? Вскрив мембрану сапуна. Мембрана ціленька, але вже вона жорстка. Тут ми бачимо олив, масло, бачите? Я думаю її замінити. Подивлюсь, принаймні, чи вона є, запитаю. Ця мембрана. І замінимо на більш сучасну, свіженьку. Хоча, хоча ціленька, це, мабуть, пружинка така. Попробувати проварити в кип'яточку, га? Коротше, подивимося, чи є. Якщо немає, то залишимо. Якщо буде свіжа, то поставимо свіжу. Так, вирішив дістати форсунку. Давайте ну ще її разок бризнем. Можливо, допоможе щось. Значить, тут ось, бачите, я отак все зробив минулий раз. Багато всякої хорошої змазочки. От, не біленька, а своя там наколотив. Поставив. Сподіваюсь, вона піде так само, як і е, свічки. Не хоче вона йти так, як свічки. Бачите? Сидить, не рухається. Ну що ж, тоді будемо застосовувати важку артилерію. Знімаю зараз магніта акуратненько, все видуваємо тут. І зворотнім молотком будемо пробувати діставати.